Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Ну що, друзі, багато хто із вас, очевидно, бачив нещодавній бунт холопів у Курській області. Нагадаємо, незважаючи на заборону влади, на протест там вийшли біженці із Суджанського району. Ті самі біженці, які на особистому досвіді переконалися, що ось це пафосне гасло
Русские своих не бросают.
Ни одного человека, нашего гражданина, мы никогда не бросим в беде. Мы своих не бросаем. И это сейчас видят люди и в Донбассе, и в других регионах.
– це просто набір літер, за яким немає абсолютно нічого. Втім, зараз холопи самі усе пояснять.
Наши дома разрушены, возвращаться к нам некуда. Наши власти, наша глава, все молчат. Мы никому не нужны.
Нам все равно, где замерзать. На улице замерзать или где мы находимся замерзать. Какая нам разница? Мы все равно без дома.
Як відомо, через бойові дії близько сотні тисяч громадян Росії стали, якщо не бомжами, то близько того. І озвучену цифру не ми вигадали, саме такими даними оперують російські ж військкори.
Для помощи более 100 тысяч беженцев в Курске открылись склады гумпомощи. Волонтеры как с Курска, так и со всей страны круглосуточно помогали переселенцам.
Так от, коли російська армія, накиваючи п'ятами, тікала з Херсону, ці ж самі жителі Суджанського району насолоджувались вдома чайком і дивились по телевізору ось такі сюжети.
Своих не бросаем. Для нашей страны это не пустые слова. И в этом смогли убедиться переселенцы из Херсонской области. Новые граждане нашей страны получают паспорта, работу, места в школах и детских садах и сертификаты на покупку жилья.
От що означає «своїх не лишаємо», щиро радів на дивані патріот Ваня. Всім, хто хоче бути росіянином, сертифікати на житло видають.
Только в Краснодарском крае уже подано 500 заявлений. 200 семей выбирают себе новые адреса и готовятся к новоселью.
Тоді той самий Ваня, нехай він буде із Суджі, і в страшному сні не міг уявити, що згодом і сам мріятиме про подібний сертифікат, адже на носі зима, і біженцям із Курської області треба десь її пережить.
Помогите нам, пожалуйста. Мы остались без дома и 3 месяца ночуем где приходится. Мы учимся на дистанции. Мама уже подавала на сертификат в город Курск, но пока что тишина.
Ну, в чем-то вы нас поддержите, помогите. Прошу вас Христом Богом, помогите. Нам очень и очень трудно в этой трудной ситуации.
Однак, на відміну від телевізора, дійсність виявилась зовсім іншою. Це заради показухи у Херсоні Путін готовий був на якийсь час атракціон щедрості влаштовувати, а для людей з російськими паспортами подібні акції явно не передбачені. І максимум, що змогли запропонувати холопам, це ліжко у покинутій будівлі Ашану.
Агентство поговорило с участницей митинга Натальей Косиновой. Она рассказала, что протестовать жители Суджанского района решили после того, как через 3 месяца после вторжения не смогли получить от государства ни выплат за потерянное жилье, ни нормального временного жилья. Косиновой предложили поселиться в бывшем магазине «Ашан» в Железногорске, в котором поставили кровати.
Як то кажуть, живіть, процвітайте і ні в чому собі не відмовляйте. До того ж, щедра батьківщина всім біженцям аж по 10 тисяч дерев'яних за 4 місяці виділила, а вони, гади, ще й незадоволені.
Где они? Они сидят у теплых кабинетах, это самое. А нам что делать? Что вот, инвалидам ходим с палками, попрошайничаем. Никакого на нас внимания никто не обращает.
Границу просрали, а теперь спрашивают.
А с нас спрашивают.
І що показово, бунт російських людей у Курську не потрапив в ефіри жодного федерального телеканала. Тобто, коли рівно в тому ж місці кадировець Апті Аслалюбімов у ресторан приїхав, це показували буквально всі.
Апти, народный герой Курян. Большая очередь выстраивается, чтобы с ним сфотографироваться.
Та й правильно, де шановний Апті Аронович, а де ось ці неприємні холопи? Бать чого захотіли, а сьогодні проблеми чесно висвітлюють, а завтра що, гей-парад влаштують? На щастя, імпортозаміщений Левітан швиденько вказав цим ниючим біженцям своє місце.
Разные там курские дурачки пытаются кричать: «Вот нас!» Да, дурачок, кому ты нахрен нужен? Ты вообще никто и ничто.
Але якщо хтось думає, що показове витирання ніг об мешканців Курської області – це якийсь виняток із правил, то одразу розслабтеся. Ні, друзі, мова не про якихось лінивих бояр на місцях. Свідоме втоптування в багнюку холопів – це ніщо інше, як частина державної політики. А хто сумнівається, ми вам зараз ще один приклад покажемо.
Такое впечатление, что здесь уже лет 15 все заброшено, никто здесь не жил. Хотя у всех здесь сады были, огороды посажены.
Приезжают, фотографируют, протоколы составляют, опять уезжают и все.
Це Оренбурзька область, де на початку року стався один із найбільших потопів. Без житла лишились десятки тисяч сімей. І холопи, зібравшись разом, голосно кричали Путіну: «Рятуйте, допоможіть!» Проте минув час і знову ж таки наближається зима. Нас по-людськи зацікавило, а чи розповідають взагалі федеральні канали про долі росіян, які стали жертвами цього потопу. Однак по телевізору були які завгодно греблі: Курахівська, Василівська, а ще купа новин про потоп у Валенсії.
На юго-востоке Испании сильные ливни вызвали разрушительные наводнения.
У нас точно есть подтвержденная информация, документальная, о том, что режим Зеленского готовит целенаправленный массированный удар по дамбе в городе Васильевка на реке Карачакрак.
А про життя після повені своїх громадян в Оренбурзькій області ніхто не говорить ні слова. І зараз ви зрозумієте чому.
А почему я должна жить хуже, чем я жила до? Ведь не я же сама себя чайником затопила.
31 июля была администрация, пообещали нам капремонт, но опять же никто вообще не приходит, не заходит, ничего не говорят. Сроки не установлены.
Сколько я писала, мне просто реально приходят по нашим вопросам отписки. По-другому это никак, просто по-другому никак не назовешь.
Місцеві жителі багато років поспіль поряд з іншими росіянами неабияк пишались ядеркою і буквально кайфували під час ось таких ефірів Соловйова і його міських божевільних.
Они считают, что у нас нет работающего ядерного оружия. Они же себя убеждают в том, что у нас всего этого нет, что это все сказки. Поэтому придется жахнуть.
Это глупость бить атомные ракеты там по Парижу, по Лондону. Ну зачем такое варварство? Возникает цунами в Ла-Манш. Что после этого остается от Лондона и окрестностей? Прекрасный удобренный луг, только камушки нужно убрать.
Але тепер фанатів всесвітнього апокаліпсису серед населення Оренбурзької області набагато менше. І так живем, як після ядерки, пояснюють приїжджим холопи.
Все, как будто после атомной войны. Здесь то же самое, все разрушено. Он такое впечатление, что не может за сезон так зарасти. Вот так за сезон все. У всех дома, вот у всех дома разрушены. Как будто ядерный взрыв какой-то был.
І знаєте, це той випадок, коли з ними складно не погодиться. Бо ж після повені пройшло чимало часу, а у Москві не знайшлося ні грошей, ні бажання, щоб відбудувати для своїх громадян хоча б найнеобхідніші об'єкти, наприклад, каналізацію.
Вот он, пожалуйста, видите.
Уйди, Наташа.
А, вчера половина была, а сегодня опять поднялось.
Ну вот она не работает.
Он не может работать вот так.
Да нет, он не функционирует. Фу, как воняет.
Он просто забит весь.
Ну, мы здесь в туалет ходим по-большому. Как можно выразиться по-русски? Это сказал этот главный энергетик, что мы вчера сказал, вы здесь вот это делаете, а мы тут должны чистить. Вот так нам говорят.
Звісно, яка ж Росія без запаху гівна? Це, можна сказати, національний бренд, невід'ємна частина русского мира. Як і пліснява з грибком, до речі, вони завжди дуже гармонійно поєднуються із запахом фекалій. І все це на тлі стін, що покосилися, та іншої розрухи.
Девочки, у нас квартиры в негодности. Мы не можем, у нас стены рушатся от соседей, от коридора, от всего.
А у нас вообще дом скоро развалится. Дверь вываливается.
У нас тоже.
При цьому місцевих не просто так хвилює сирість довкола. Справа в тому, що взимку в Оренбурзькій області суворі морози, і у квартирах у такому стані зиму можна і не пережити.
У нас зимой бывают очень большие морозы, там до 30, до 40 градусов, и дома у нас уходят мокрые в зиму. Это самая основная проблема. То, что сейчас вот эти мокрые фундаменты, мокрые стены, они могут под морозами потрескаться, и неизвестно, в каком состоянии дома у нас придут в следующую весну.
Однак путінським боярам на такі нюанси начхать. Це лише по телевізору Росія – це світло, хліб та інші радощі.
Вот эта помощь, которую мы оказываем, ее же видят на остальной Украине и понимают, что когда Россия приходит, это хлеб, это крыша над головой, это восстановление жилья, это тепло, это свет.
А насправді навіть сім'ї учасників СВО лишились кинутими на призволяще. Просто зайві люди, як сказав нещодавно єдинорос Бородай.
То есть это люди, которые с социальной точки зрения, как кажется людям в пиджаках, не представляют большой ценности. Лишние люди. Понимаешь? Лишние люди.
При цьому мешканці Оренбурзької області перебувають у реальному шоці, коли, увімкнувши телевізор, бачать сюжети про Маріуполь, ну точніше про будівництво століття там.
Мариуполь – одна большая стройка, стремительно растут современные жилые кварталы, люди переезжают в новые дома.
Масштабы того, что сделано за последний год, впечатляют. Новые жилые кварталы, школы, детские сады, больницы.
Який канал не увімкни, скрізь чиновники надувають щоки, ось, мовляв, відкрили, отут відбудували, он, бач, які молодці.
Улыбающиеся люди, счастливые дети и постепенно налаживающаяся жизнь.
А чим ми гірші, задаються простим питанням люди, які живуть у тому ж Орську та околицях. Може, ми менше росіяни? Може, обличчям не вдались? Як так виходить, що в Маріуполі будують що треба, а в Оренбурзькій області за понад півроку навіть життєво важливий дитячий садок відремонтувати не змогли?
Детский сад у нас стоит, вообще там ничего не делалось. Год семьи у нас вроде должно быть все направлено на благоустройство социальной сферы, а детский сад у нас вообще не делался.
Тобто, розумієте, це не просто дошкільна освітня установа, а й місце, під яке були зав'язані різні комунікації, необхідні для життєзабезпечення і садочка, і усього району.
То у нас был, как говорится, неким градообразующим, там, поселкообразующим предприятием, потому что и дети, и, соответственно, отопление хотя бы и горячая вода, потому что детский сад было все нормально. А сейчас и детского сада нет и вообще То есть нет социального объекта, а на людей по факту.
Але на такі дрібниці грошей у Путіна не знайшлось. І правильно, вода, тепло, каналізація – то все буржуї прокляті вигадали, щоб росіян спокушать. А так, нехай собі живуть в холоді і без зручностей взимку. Гартуватися воно навіть корисно. І ось тут би громадянам Росії показати характер. Мовляв, як же ж так, набридло постійно терпіти, коли за Конституцією маємо відповідні права. Проте, скільки б Кремль не витирав ноги об холопів, останні висувати ніс із стійла не поспішають. І окремі унікуми навіть хваляться, мовляв, навпаки, завжди були і хочем бути слухняними.
Мы были послушными людьми, мы делали все как надо, а вот оказались в такой ситуации, как с этим справиться, но пока мы не знаем, пока это вот так. И жить мы будем зимовать у своей мамы.
Слухняними, Карл, і це у 21 столітті, а? Втім, далеко не всі мешканці Оренбурзької області такі. Найсміливіші, увага, замість мітингів та тиску на чиновників грізно писали їм у телеграмі. Але, ой, уявляєте, що такий надійний план теж не спрацював.
Мы задаем вопросы по существу, как нам жить дальше. В Телеграм у губернатора <laughs> меня заблокировали. <laughs> Раньше писали ответы, но вот уже где-то 2 недели или 3 меня заблокировали. А в телеграм-канале у мэра меня заблокировали сразу же, после первого же вопроса, который я ему задал.
От і доводиться сидіть і нить, мовляв, у телеграмі заблокували, а протестувати проти себе рідненьких місцеві начальники чогось не дозволяють.
Из-за вот ситуации, что война идет, чтобы не было, не дай бог, каких-то провокаций, чтобы мы не пострадали, чтобы кто-то не пострадал. <laughs> Вот, нам запретили, отказали в проведении мероприятий общественных различных. Поэтому мы вот собираемся у себя на участках, вместе стараемся писать заявления, просьбы, обращения.
В результаті ось такі сміливці потрясуть на кухні кулачком і, щоб не замерзнуть вдома взимку, запишуться в армію. Адже вбивать невинних десь там набагато простіше, ніж навести лад у власному будинку. І доки прості росіяни не змусять поважати себе у власній країні, нічого довкола не зміниться. Причому і у самій Росії, і у сусідів.